Вітаю вас! Хто такий Піфагор? Будь-який школяр без зусиль скаже, що Піфагор – математик, автор таблиці Піфагора та знаменитої теореми. Але ж Піфагор розробив музичний лад, заснований на математичних пропорціях, і музичний інструмент – монохорд, предок сучасного фортепіано. З іншого боку, вегетаріанці вважали послідовниками Піфагора, а їхня дієта довгий час називалася піфагорійською. Сам Піфагор зробив чималий внесок у нумерологію, а багато містиків, прихильників езотеричних учень і членів таємних товариств, яких ми зустрічаємо в історії, вважали себе піфагорійцями. Не помилиться й той, хто назве Піфагора філософом, тим більше, що саме він придумав цей термін «любитель мудрості» замість софіст, мудрець. Сам Піфагор приписував собі напівбожественний характер і говорив: розумні живі істоти поділяються на три види – люди, боги і істоти, подібні до Піфагора. Він казав: я не навчаю мудрості, я зцілюю від невігластва. Однак давайте по порядку. Піфагор народився на розташованому у східній частині Егейського моря острові Самос близько 570 року до нашої ери. Батько Піфагора Мнесарх, згідно з одними джерелами, був заможним купцем, а за іншими – каменярем або різьбярем. Одна з легенд пояснює ім'я нашого героя – Піфагор. Дельфійська Піфія нібито передбачила Мнесарху народження сина, який вирізнятиметься красою і мудрістю та принесе людству величезну користь. На радощах Мнесарх дав своїй дружині Партеніді нове ім'я Піфаїда, а дитині Піфагор, той, про кого оголосила Піфія. В іншій легенді говорило, що батьком Піфагора був сам Аполлон, який вступив у любовний зв'язок з Партенідою. Піфагорійці, які вірили в переродження душ, виводили походження засновника свого вчення від бога торгівлі та красномовства Гермеса. За однією з легенд, Гермес запропонував своєму синові аргонавту Еталіду на вибір будь-який дар, крім безсмертя. Еталід обрав пам'ять про свої попередні життя. Тому Піфагор був єдиним смертним, який пам'ятав свої попередні втілення.
Після Еталіда він був троянцем Евфорбом, потім мілетцем Гермотімом, Пірром, рибалкою з острова Делос, і врешті-решт став Піфагором. Біографи Піфагора повідомляли про численні чудеса, що супроводжували його життя. На Олімпійських іграх, коли Піфагор розмовляв з учнями, над ним раптом з'явився орел, і він покликав його до себе, погладив і відпустив. Переходячи вбрід річку Сіріс, він сказав: «Вітаю тебе, Сіріс!» І всі почули, як річка прошуміла у відповідь: «Вітаю тебе, Піфагоре!» Порфирій у житті Піфагора повідомляв, в один і той же день він перебував і в італійському Метапонті, і в сицилійському Тавроменії. І там, і там розмовляв з учнями, це підтверджують майже всі, а між тим від одного міста до іншого велика відстань по суходолу і по морю, яку не пройти й за багато днів. В одній місцевості угіддя жителів спустошувала ведмедиця. Він, кажуть, взяв її до себе, довго гладив, годував хлібом і плодами і, взявши клятву не чіпати більше нікого живого, відпустив. Вона одразу ж побігла в гори і ліси, але з тих пір не було чутно, щоб вона напала навіть на худобу. У Таренті він побачив бика на різнотрав'ї, що жував зелені боби. Підійшов до пастуха і порадив сказати бикові, щоб той цього не робив. Піфагорійське вчення забороняло їсти боби. Пастух почав сміятися і сказав, що не вміє говорити по-бичачому. Тому Піфагор сам підійшов до бика і прошепотів йому щось на вухо. Після того той не лише зразу ж пішов геть від бобового поля, але й більше ніколи не торкався бобів, а жив з тих пір і помер в глибокій старості в Таренті при храмі Гери, де вважався священним биком і годувався хлібом, який подавали йому перехожі. Усю свою молодість Піфагор, за словами його біографів, подорожував і набирався знань. Деякий час Піфагор перебував в Єгипті, де місцеві жерці навчили його медицині та математиці, а також допустили його до заборонених для інших іноземців містерій. Плутарх навіть наводить ім'я єгипетського вчителя Піфагора, жерця Енуфіса. В Єгипті Піфагор потрапив у полон до персів, і вони вивезли його до Вавилонії. Там він також даремно часу не гаяв і навчався у халдейських магів астрономії. Йому також приписують подорож до Індії і навіть відвідання Заратустри, який очистив його від скверни та навчив законам природи та основам всього.
З еллінських філософів він навчався у Ферекіда, філософа, який жив на острові Сірос, а також мудреців Мілетської школи Фалеса, Анаксимандра та Анаксимена. Що стосується Ферекіда, то дійсно деяка схожість з філософією Піфагора в його вченні простежується, а що стосується інших філософів, то ці відомості, швидше за все, вигадані заднім числом, у прагненні пов'язати всіх великих філософів нитками особистої спадкоємності. Повернувшись на батьківщину, Піфагор вступив у конфлікт із тираном Полікратом, який прийшов до влади на Самосі в 538 році до нашої ери. І через декілька років, у 531 році, Піфагор переселився до грецького поліса на півдні Апеннінського півострова – Кротона. З плином часу навколо нього сформувалася група послідовників, ймовірно, представників аристократичної молоді. Була сформована Піфагорійська школа. За переказами, що дійшли до нас, це було релігійно-політичне співтовариство, що складалося з двох класів. Вищим класом Піфагорійського союзу були езотерики, число яких не могло перевищувати 300. Вони були посвячені в таємне вчення. Нижчий клас союзу становили екзотерики, не посвячені в таємниці. Усі члени Піфагорійського союзу вели помірний, морально суворий спосіб життя за встановленими правилами. Вони займалися гімнастичними вправами та розумовою працею, обідали разом, не їли м'яса, не пили вина, здійснювали особливі богослужбові обряди, мали символічні вислови та знаки, за якими впізнавали один одного, носили лляний одяг особливого покрою. Розпорядок дня був чітко регламентований і включав спільні трапези, прогулки та навчання. Неофіту належало провести 5 років у мовчанні, лише слухаючи те, що говорять його старші товариші та Піфагор. Незабаром школа стала відігравати значну роль у політичному житті Кротона. Власне, її вплив проявлявся не безпосередньо, а через впливових прихильників Піфагора, які займали посади магістратів у міському самоврядуванні. Більше того, вплив Піфагора посилювався і в сусідніх містах Південної Італії, в яких утворювалися групи його прихильників. Піфагорійці відстоювали аристократичний спосіб правління, владу найкращих. Причому найкращими, звичайно, були люди, які дотримувалися принципів Піфагора – помірності, стриманості, самообмеження.
Але саме в цей період у грецьких полісах розгорілася боротьба між прихильниками аристократії та послідовниками демократії, які вважали, що управляти полісом повинні всі громадяни на рівноправній основі, що давало істотну перевагу найбіднішим верствам населення полісу. Так і в Кротоні спалахнуло демократичне повстання на чолі з якимось Кілоном. Кажуть, що він сам хотів вступити до Піфагорійського союзу, але не пройшов випробувань і був вигнаний послідовниками Піфагора зі свого середовища. Під час цього повстання Піфагор нібито й загинув. Залишилось кілька легенд про те, як це сталося. Згідно з однією з них, повсталі підпалили будинок, де зібралися піфагорійці. Піфагор вибіг, але перед ним виявився город, весь засаджений бобами, священними для піфагорійців, і він зупинився. «Краще смерть, ніж потоптати їх», – сказав він. «Краще смерть, ніж виявитися пустословом». Тут його наздогнали і зарізали. Згідно з іншою легендою, йому вдалося втекти до сусіднього міста Метапонт, де він сховався в святилищі Муз, та й помер після 40-денного голодування. Тепер про вчення Піфагора. Слід зазначити, що сам філософ нічого не писав. Більше того, як я вже згадував, учням протягом перших 5 років взагалі заборонялося говорити, а потім давалася клятва про нерозголошення вчення. Все, що ми знаємо про його вчення, дійшло до нас у викладі його учнів, які жили значно пізніше за Піфагора, його ворогів, які критикували вчення Піфагора, його пізніших біографів та інших відомих філософів, які могли приписати Піфагору власні думки. Тому швидше за все можна говорити про релігійні та філософські основи не лише вчення Піфагора, а й вчення піфагорійської філософської школи в цілому. Однією з головних доктрин учення Піфагора був метемпсихоз, віра в те, що душа безсмертна і після смерті переселяється в нове тіло. Причому це переселення могло відбуватися як у тіло людини, так і в тіло тварини. Звідси випливає заборона на вбивство тварин і вегетаріанство піфагорійців. Суть цієї заборони розкрив Емпедокл, піфагорієць, який, до речі, був вигнаний з общини за розголошення вчення. У своїй поемі «Очищення» він писав: «Де ж жахливим убивством межа? Невже ваш розум безтурботний не бачить, що ви один одному служите їжею?»
Гріхи призводять до страждань у наступних перевтіленнях. Основним завданням піфагорійців є очищення душі для припинення цієї нескінченної низки перевтілень, пробудження в собі божественного начала, в результаті чого філософ переходить у світ богів. Важливим аспектом філософської системи Піфагора було вчення про число. На думку піфагорійців, першоосновою світу є число, головне число – одиниця, монада. Одиниці відповідає точка, двійці – дві точки, але через дві точки вже можна провести пряму, виходить, що числу 2 відповідає пряма. Трійці – три точки, але якщо їх з'єднати, то виходить вже площина. Через чотири точки будується простір, який відповідає четвірці. Непарні числа вважалися чоловічими, парні – жіночими, цифра 5 представляла шлюб, оскільки була сумою 2 і 3. Ідеальним числом вважалася десятка, яка являла собою суму перших чотирьох чисел 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4. Містичним символом піфагорійців був тетраксис або тетрактис – трикутна фігура, складена з 10 точок у формі піраміди. Тетраксис містив чотири стихії – землю, повітря, вогонь, воду, чотири рівні буття – точка, лінія, площина, простір, три космічні сфери навколо Землі – сонце, місяці, планети. Пропорції 4 до 3, 3 до 2, 2 до 1, відповідні музичним інтервалам октави, квінти і кварти. А весь тетраксис у сукупності символізував гармонію Всесвіту. Звідси вчення про музично-математичну будову космосу, так звану гармонію сфер, відповідно до якої піфагорійці вважали, що планети, сонце і зірки, перебуваючи в постійному русі, створюють гармонійне звучання. Це звучання складають октави звуків різної висоти. Найвищий тон створює зоряне небо, а далі за спаданням – Сатурн, Юпітер, Марс, Меркурій, Венера, Сонце і Місяць, що представляє найнижчий тон. За легендою, Піфагор був єдиною людиною, яка чула цю небесну музику, тоді як інші не здатні її сприймати, оскільки вона звучить постійно і люди звикли до неї з народження.
Вчення про числа пов'язане з математичними дослідженнями піфагорійців, серед яких і знаменита теорема Піфагора, яка стверджує, що квадрат гіпотенузи в прямокутному трикутнику дорівнює суми квадратів катетів. У школі Піфагора відкрили таблицю множення, таблицю Піфагора, і розробили низку важливих для розвитку математики теорій. Піфагор виявив, що музичні ноти можна перевести в математичні рівняння. За легендою, проходячи повз кухню, Піфагор випадково почув, як удари молотів створюють цілком певне звучання, і після цього зайнявся експериментами, намагаючись знайти співвідношення між висотою тону і числами. Він використовував інструмент, який сам винайшов – монохорд, що означає однострун, за допомогою якого Піфагор дійшов основоположного висновку. Пропорція має безпосереднє відношення до звучання, і якість цього звучання виражається числом. І на цій основі Піфагор визначив звуки найдавнішої музичної гамми. Піфагорійці висунули ідею музичного катарсису, зцілення за допомогою музики різних пристрастей душі, смутку, роздратування, гніву, пристрастей. Біографи наводять історію про якогось розбурханого юнака, якого Піфагору вдалося заспокоїти, замінивши фригійський лад на розмірений дорійський. У вченні Піфагора чітко виділяються дві складові – науковий підхід до пізнання світу та релігійно-містичний спосіб життя. Коли його учні прокидалися вранці, вони мали промовляти такі два вірші. Перше, ніж встати від снів солодких, навіяних ніччю, думку розкинь, які справи тобі день готує. А відходячи до сну, такі три вірші. Не допускай ліниво сну на втомлені очі, перш ніж на три питання про справи денні не відповіси. Що я зробив, чого я не зробив і що мені залишилось? Піфагор говорив, головне – це відганяти від тіла хворобу, від душі невігластво, від утроби розпусту, від держави заколот, від сім'ї розбрат, звідусіль порушення міри. І ще, боги дали людям дві благодаті – говорити правду і чинити добро. Як і багато інших філософів, Піфагор давав усні настанови про те, як треба жити, так звані акусми. Однак, якщо у багатьох інших філософів ці настанови були короткими та зрозумілими, Піфагор говорив загадково та алегорично. Наприклад, що можуть означати такі акусми? Не розгрібай вогонь мечем, не ходи по хиткій колоді, Не наступай на обрізки волосся та нігтів. Допомагай нести тягар, а не скидати його. Що впало, не піднімай, не розламуй хліб навпіл. Навіть взувай спочатку праву ногу, а мий ліву. Не залишай сліду горщика на попелі. І так далі. Деякі пояснення знаходимо у працях послідовників Піфагора та його біографів. Не розгрібай вогонь мечем – це значить не зачіпай різкими словами людину запальну та зарозумілу. Допомагай нести тягар, а не скидати його. Заохочуй людей не до бездіяльності, а до доброчесності та праці. Чого впало, не піднімай, перед смертю не чіпляйся за життя. Не розламуй хліб навпіл, не руйнуй дружби. Через терези не ступай, дотримуйся міри в усьому. Вінка не зривай, не порушуй законів, бо закони – це вінець держави. Не їж серця, не засмучуй себе горем. Не ходи протореною дорогою, слідуй не думкам натовпу, а думкам небагатьох, що розуміють. Відповідно, послідовники Піфагора поділялися на дві групи – математиків, тих, хто вивчає, і акусматиків, тих, хто слухає. Математики займалися вивченням чотирьох піфагорійських матем – наук – арифметики, геометрії, гармоніки та астрономії, а акусматики мали справу з релігійними та ритуальними аспектами вчення. Вони намагалися побудувати своє життя відповідно до акусм, буквально виконуючи всі настанови Піфагора, до яких ставилися майже як до божественних. При цьому ці настанови не вимагали доказів. На запитання, чому треба діяти так, а не інакше, зазвичай лунала відповідь «сам сказав». Тобто слова Піфагора слід було виконувати лише на тій підставі, що це слова Піфагора. Творчість Піфагора знайшла своїх послідовників серед представників різних напрямів людської діяльності. Безсумнівно, вчення Піфагора суттєво вплинуло на Платона, а через нього на всю світову філософію. Послідовниками Піфагора вважали себе Микола Коперник, Йоганн Кеплер, Ісаак Ньютон та інші вчені. З іншого боку, як я вже говорив, багато окультистів і езотериків вважали себе піфагорійцями, а одним із зразків для формування масонських лож була школа Піфагора в Кротоні. Я вже не кажу про те, що протягом тривалого часу вегетаріанці називали свою дієту піфагорійською. Отже, розповідь про Піфагора Самоського завершена. До побачення!